Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити, хто із членів вашого домогосподарства має право звертатися в органи пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії. Хочу нагадати, що якщо ви маєте складну фінансову ситуацію, ви маєте право звернутися в органи пенсійного фонду та отримати від держави підтримку у вигляді субсидії. Про це неодноразово нам нагадує Кабінет міністрів України. Відповідно, обіцяють, що в 2024 році також нічого не зміниться. І ті категорії людей, да, особливо соціально незахищені, зможуть звернутися та отримати субсидію для того, щоб отримати додаткову підтримку, да, стосовно сплати комунальних платежів. Бо ми бачимо, що комунальні послуги, так, це, скажімо, послуга не із дешевих, тому обов'язково звертайтеся. Значить, за призначенням житлової субсидії може звернутися один із зареєстрованих у житловому приміщенні, а у разі, якщо ви проживаєте і у вас розділені особові рахунки, то кожен із членів родини, на кого відкритий рахунок. Ви можете бути не зареєстровані в житловому приміщенні будинку, але фактично проживаєте в ньому на підставі договору оренди житла або за рішенням суду в такому випадку також. Тобто, тому що є така ситуація, ви думаєте, що якщо ви не власник, а ви, наприклад, орендуєте житло, то ви не маєте права на субсидію. Ні, маєте, але якщо ви маєте договір оренди, або, можливо, ви проживаєте за рішенням суду. Так, наступне має право отримати субсидію індивідуальний забудовник, будинок якого не прийнято в експлуатацію, в тому разі, коли йому нараховується плата за житлово-комунальні послуги. Також мають право отримати та звернутися за призначенням житлової субсидії це люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, які не зареєстровані в житловому приміщенні, але там проживають без укладеного договору оренди житла. В такому випадку в пенсійний фонд вам потрібно буде надати довідку про те, що ви є внутрішньо переміщеною особою.